Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, в День захисників і захисниць України, Миронівщина попрощалася із героєм-захисником Євгеном Олександровичем Жушманом. Вчора ми з сумом та болем зустрічали прощальний кортеж із тілом героя, вклонялись доземно за його подвиг і самовідданість, самопожертву і патріотизм. На вулицях міста уклінно схиляли голови миронівчани, ті, кого війна закинула в нашу громаду, військові, представники установ та підприємств. Траурну процесію з квітами на колінах зустрічали і жителі Салова та Козина.
Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
А сьогодні ми вже прощалися з героєм назавжди під креслатою шовковицею на подвір'ї діда і баби, куди в шкільні роки любив приїжджати Євген влітку на канікули. Євген Олександрович народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Казахстані, куди його родину привела цілина. Згодом ще дитиною разом з татом і мамою, сестрою переїжджає на Донеччину, у Волноваху. Там навчається, визначається у своєму покликанні дарувати людям радість через смачну їжу. Тож перша професія – повар. Потім здобув професію і техніка-технолога. Завжди любив гарно і смачно готувати і неймовірно радів, коли бачив, що його страви смакують людям.
Навіть приїжджаючи у Салів до дідуся з бабусею, намагався почастувати родичів, а їх багато у Євгена, друзів, сусідів і чимось особливим за святково прибраним столом. Організовував конкурси, як от хто швидше і смачніше приготує біляші. І все це з посмішкою, радістю, позитивом. Працював шеф-кухарем в одному із донецьких ресторанів. Мав кваліфікацію кока, тому його смачні обіди смакували і на кораблях. Під час одного походу доля послала випробування. Потрапив разом з командою в полон до сомалійських піратів. І цілих три місяці навіть там намагався приготувати з мізерних запасів продуктів якісь смаколики для друзів. Завжди був люблячим чоловіком і найкращим татусем для своєї дружини Наталії та двох донечок-близнючок, яким сьогодні вже по дев'ять років. Життєві випробування не раз наздоганяли Євгена та його сім'ю. В дві тисячі чотирнадцятому році війна змусила покинути рідне гніздечко, і вони переїжджають в Дніпропетровськ, зараз Дніпро. Життя стало налагоджуватися. Знову з'являлись плани, мрії, в яких були тільки радість життя і захоплення своєю улюбленою справою. Та знову війна внесла свої чорні корективи. З настанням повномасштабного вторгнення Росії в Україну Євген був мобілізований до Збройних сил України. Ніс службу на посаді механіка відділення електрозабезпечення. Під час одного із боїв двадцять третього серпня отримав тяжке осколкове поранення. Лікарі довго боролися за порятунок бійця, та, на жаль, дев'ятого жовтня його життя обірвалось. І сьогодні, в чудовий, сонячний, осінній день, на улюблену з дитинства подвір'ї лунають плач і молитва, слова прощання.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Коли помирає дорога людина, то немає слів утіхи. Цю біль треба пережити, бо що є найціннішого в нашому житті, як не наші рідні і близькі? І хоча ми, нерозумні люди, більшість часу свого життя витрачаємо на здобуття матеріального, все рівно знаємо, що без наших дітей, батьків, братів і сестер все це є даремне і непотрібне. І є лише одна втіха – втіха у Бозі. Раб Божий Євген – воїн, який поклав своє життя за своїх рідних і близьких, за всіх нас з вами. Він віддав своє життя, але він не віддав все, що мав. Він залишив собі чисту душу, честь, гідність, добру пам'ять. Нікуди не подівалась його любов до рідних і близьких. І він зберіг для себе саме цінне, що є насправді у нашому з вами короткому житті. І проважаючи його в останню путь, як героя, як воїна добра, як того, хто не змирився зі злом, як людину, яка ризикувала і віддала своє життя, яка бачила цінність не лише в секундах тих, що є, але і в тому, щоби жити ті секунди так, як ти вважаєш за потрібне. Тому сьогодні, проважаючи в останню путь раба Божого Євгена, пам'ятайте, що він не пішов безслідно, що він не став якимось безликим духом. Він яким був, таким і залишився. Лише покинув своє тіло.
І як він вас любив, так і любить зараз. І ви його як любили, так і любите. І ця єдність не дозволить вам розлучитись ніколи. Бо часто можуть жити поряд дві людини і бути далекими одне до одного. Але навіть якщо відстань, чи час, чи навіть смерть, вона не може розлучити людей, які люблять одне одного. Немає більшої любові. Це місце Святого Письма цитують на кожному похороні солдата. Немає більшої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Далі Ісус Христос говорить: ви друзі мої, я за вас помру. І дійсно Ісус Христос приніс себе в жертву, показав нас, нам приклад жертовної любові. І кожен сьогодні, хто воює за нашу Україну, кожен уподібнюється святим чи Христу, чи іншим праведникам. Правду кажуть, що хто душу своє покладе, рятуючи життя іншому, той попадає прямо в рай. Тому що немає більшої любові, і це вчинок стирає всі людські гріхи. Тому сьогодні і сумуємо. Але раб Божий Євгеній у раю. І більше сумувати, звичайно, що потреб, треба за тих вбивць, які прийшли, щоб нам, нас вбити. Бо вони горітимуть в пеклі. Нехай Господь Бог упокоїть Євгена в Царстві Небесному. Нехай дасть нам всім мир і здоров'я. Нехай упокоїть його душу. Доглядайте за його могилою, робіть добрі справи в його честь, а найбільше моліться за його душу. Слава Ісусу Христу!
Востаннє проводжають Євгена з двору його пращурів, бо ж родина налічує вже сім поколінь, яких доля розкидала по всій землі, але повертаються всі сюди, в Салів, в Потік, в Ємчиху. Війна зробила ще одну чорну справу. Не змогли приїхати з-за кордону і попрощатися із коханим чоловіком, любим татусем, дружина і доньки. Стеляться під ноги траурної процесії осінні квіти. Легенький вітерець ворушить золоте листя на деревах та кущах, і піднімається до небес тужливий плач матері та родини.
Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Рідні і близькі покійного. Сьогодні, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, у свято Покрови, у свято День захисника України, козацтва та УПА, ми проводимо в останню путь Жушмана Євгена Олександровича. Євген хоч і не проживав на території нашої громади, але в шкільні роки він любив приїжджати в наше село на канікули до покійного вже в даний час діда і баби. І тут він проводив свої канікули. Жушман Євген Олександрович народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Республіці Казахстан. Коли Євгену було чотири роки, він з сім'єю, з батьком і з матір'ю переїхали в Донецьку область, місто Волноваха, де він проходив шкільні роки, навчався в технікумі на спеціаль-, по спеціальності повара, а потім в інституті технік-технолог. І в тис-, і потім він служив в рядах армії. Євген з дитинства дуже любив готувати. І тому останнім часом він працював шеф-поваром у донецькому ресторані. З настанням російського вторгнення на територію України у лютому місяці дві тисячі двадцять другого року він вступив до територіальної оборони, а за два місяці він мобілізувався в Збройні Сили України. І двадцять третього серпня під час участі у бойових діях при захисті батьківщини на Донеччині він тяжко був поранений. Євген любив життя, хотів жити, але і довго боровся, але дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року життя його обірвалося.
У Євгена залишилися батьки, дружина, двоє дівчаток дев'ятирічних близнят, а також велика родина. І тому Козинський старостинський округ Миронівської міської територіальної громади висловлює глибоке співчуття мамі, батькові, дружині, діткам і всім-всім рідним з приводу дуже такої тяжкої втрати. Вічна пам'ять герою, щира вдячність за його подвиг у боротьбі за батьківщину. Спи спокійно, Євген. Нехай тобі буде царство небесне і вічний спокій, земля тобі нехай буде пухом. А ми завжди будемо згадувати тільки хорошими словами. І ти назавжди залишишся у наших серцях. Траурний мітинг по похоронах Жушман Євгена вважається відкритим. Слово для виступу надається Миронівському міському голові Савенко Віталію Миколайовичу.
Сьогодні наша територіальна громада проводжує в останню путь Євгена Олександровича. Євген Олександрович, хоча й не жив на території нашої територіальної громади, але, як бачите, мешканці села та небайдужі люди прийшли провести його в останню путь. Жені жить та жить. В нього двоє діток осталося, близнятка. Йому треба було виховувати їх і все остальне. Але ж росіяни, росіяни, хоча вважали ми до недавнього їх братами, родичами і все остальне, вони віроломно напалися, напали на нашу країну. Вони не щадять ні бійців Зе Се У, ні гражданських людей, бомблять, тероризують нашу Україну, але їм це не вдасться. Женя віддав саме дороге, що в нього було. Це своє життя. Спасибо, Женя, що ти виконав громадянський долг, що ти з любов'ю до України, до України, до своїх близьких, до е, нас усіх защитив собою і віддав своє життя. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Мітинг по похоронах Євгена Олександровича вважається закритим.
Прощаємось із героєм, який віддав своє життя за Україну, свою родину, сім'ю, за кожного з нас. І в такі моменти особливо гостро розумієш, що війна забирає найкращих, цвіт нації, її гордість і надію. На солдатському жетоні Євгена було вибито девіз «Богу душа, життя Україні, честь для себе». Таким і залишиться в нашій пам'яті герой, чесним, гідним патріотом своєї землі. Сльозою тане пам'яті свіча, нестерпна рана серце обпікає, гірчить полином зболена душа, війна у нас найкращих забирає. На небеса, у вічність відійшли, як пережить трагічні миті втрати. Та у думках ви з нами назавжди, і часу світлий образ не здолати. Як ви любили, сім'ї берегли, тепло душі віддали до остатку. Пробачте, врятувати не змогли, і згасли ви, як зорі на світанку. Злетіли в небо, мужні, молоді, щоб янголами край свій захищати. Та ви у серці вдячному живі. Ваш подвиг будем вічно пам'ятати. Вічна слава герою!